Соня дівчинка маленька, в неї сумочка модненька, що на іменинне свято дарували мама й тато. Подарунку Соня рада і, збираючись до саду, все у сумочку кладе і до друзів радо йде. Тут є пес і гусенятко, апельсин і слоненятко, є скакалка і хустинка, стрічечка і намистинка, віслючок є і лисичка, і спідничка, і синичка, ананас, стілець і лось. В сумці місце всім знайшлось. А ви, малята, час не гайте. Що у сумці? Відгадайте. Про звук С не забувайте. Слова чітко вимовляйте. Малята, давайте спробуємо за силуетом дізнатися, що лежить в сумці у Соні. У Соні в сумці? Здогадались? Так. У Соні в сумці песик. Повторіть ще раз. В сумці песик. А це хто у сумці? У сумці слоник. Продовжимо, малята. Подивіться, хто у сумці? Впізнали? У сумці гусеня.
Скажіть ще раз, чітко вимовляючи звук С. У сумці гусеня. Ну, а це що за іграшка? Здогадались? Звичайно. Скажемо разом. У сумці лисеня. Повторіть ще раз, малята. У сумці лисеня. Ну а зараз відгадайте, хто у сумці? Дізналися? Ні. Тоді повторюйте за мною. У сумці віслючок. Спробуйте повторити ще раз. У сумці віслючок. Дітки, а це що у сумці? Думаю, що для вас це легке завдання. У сумці стілець. Молодці, малята. Продовжимо. Що у сумці? Упізнали? У сумці хустинка. І знову чітко повторимо. У сумці хустинка. Ой, а це хто, малята? Знаєте? Здається мені, що у сумці лось. Повторимо разом. У сумці лось. Дітки, і ще завдання для вас. Подивіться уважно, хто у сумці? Я думаю, ви впізнали. У сумці пташка. Звичайно, ця пташка називається синичка.
Давайте тепер скажемо так. У сумці синичка. Ну а зараз що у сумці? Як ви, малята, гадаєте? Може, це яблуко? Ні. У сумці апельсин. Давайте повторимо ще раз. У сумці апельсин. Ну, а це що? Здогадались? У сумці ананас. Правильно, дітки. Повторіть ще раз. У сумці ананас. А ось іще одна річ із сумки. Що це? Упізнали? Я думаю, що так. У сумці скакалка. І знов повторимо разом. У сумці скакалка. А ось і останній предмет із Соніної сумки. Здогадались, що це? Я думаю, що дівчатка відразу відгадали. У сумці намисто. І знов повторимо. У сумці намисто. В сумці у Соні багато добра для кожної гри і для кожного дня. Його не ховає від друзів своїх, хоче потішити діток малих. Бо разом всім грати завжди веселіше. Дружба в житті за усе важливіша.